Раду і всі структури, які пов'язані з бюджетом е, міста Дрогобича, ем, виставляти на тендерні закупівлі е, інформацію, е, м, е, в тому числі на цей портал. Вона має бути публічною. Е, Тут ви можете е, просто концентровано, е, все в одному, що називається, бачити всі тендера, які повинно провести місто Дрогобич. Е, Найбільші от, тендери — це буде простіше. В чому може проявлятись корупція під час тендерних закупівель? Яким чином її організовують? Як правило, хто, е, хто вже стикався, е, хто може по цьому щось коментувати?
Ну, в тендері приймають участь заінтересована група заінтересованих людей.
Фіктив... Перше, фіктивні особи.
Тендер пишеться під певну
Самі умови тендерні про
Е, Умови, умови тендеру.
Прописується під конкретного,
під конкретну
Під
під конкретну людину, так.
фірму.
конкретну особу. Ще. Обмежена кількість учасників.
Так, ну, недопуск або зняття з тендеру.
або передбачення з- за, за
Написані такі умови, які автоматично тягнуть.
Або не своєчасно повідомлюють про відбуття тендеру.
одного за термін,
Ну, з цим зараз важче, тому що портал
Тому що є офіційні.
А, ну це да, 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 да.
тендерних закупівель. Раніше так було.
а в одного учасника, якщо нема більше учасників.
Тобто мова йде про процедуру закупівлі в одного учасника. Неправомірно.
Неправомірно, так.
І плюс, деколи ще, ще дотепер органи місцевого самоврядування або державної виконавчої влади умудряються а, о, м, обрати іншого переможця, ніж того, який запропонував оптимальну ціну, користуючись там додатковими критеріями, що там більш якісні матеріали, більш якісні послуги і так далі і тому
Застосування. Роздрібнити.
Або не витримані умови тендеру.
подібне. Ви, е, ви повинні завжди звертати увагу учасники, їхня кількість, хто вони, звідки, коли та фірма зареєстрована, ціна.
Коли зареєстровано, то якраз саме цікаво.
Прошу.
Коли зареєстровано, якраз саме цікаво. Вона може бути місяць тому зареєстрована і вже.
Так. Умови. Умови тендеру. При тому, е, Бог так створив людей, і Бог, е, ну і дякувати йому за це, що ніхто в світі не є експертом по всіх галузях. І коли ви бачите, що є якась галузь, в якій ви достатньо мало знаєте, але за певними вашими поглядами там можуть бути в, в тендерах е, м, неправомірна вигода, не, е, не встидайтесь того піти і е, людей, які там проводять бізнес в тій галузі, просто експертно випитати інформацію щодо умов конкурсу, щодо фірми, була вона на ринку, не була, стикались, не стикались і так далі. О, <clears throat> в великих містах з тим простіше. <clears throat> В районних центрах є такий комплекс. А що подумають, а що скажуть, нічого не подумають і нічого не скажуть. А якщо подумають і скажуть, ну, ну окей, ну добре. Ви робите до, е, якісну справу, тому повинні оперувати якісними даними.